Друзі, всім доброго дня! З вами компанія Автопарк, Вінницький філіал. До нас заїхало нове чудове надходження. Це Volkswagen Polo. Автомобіль у нас 2007 року випуску, обладнаний 1,4 дизельним двигуном, механічною коробкою передач та системою переднього приводу. Автівочка приїхала з Європи. Пробіг в неї 270 тисяч кілометрів. Ціна даного автомобіля 3790 доларів. Ми маємо протитуманні фари, хорошу оптику. Гума у нас 15 радіусу на металевих дисках. Задній ряд повністю потонований. Є також повторювачі на дзеркалах. Має чудову задню оптику. Автівочка, також є задні парктроніки. Далі, друзі, по салону. Чудовий текстильний салон. Карти дверей без нарікань. Автівочка у нас п'ятимісна. Має також третій підлокітник з підголовником. Далі у нас управління світлом, кондиціонер, штатна мультимедіа, підігрів передніх сидінь та багато інших корисних функцій, друзі. Тому, кому цікаве дане авто, ми запрошуємо вас до нас. Місто Вінниця, вулиця Соборна, 1. Також у нас діють послуги лізингу та трейдину, і ми зможемо з легкістю пригнати для вас будь-яке авто із Сполучених Штатів Америки. З вами, як завжди, Автопарк.